Триває проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, в студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також впродовж наступних двадцяти хвилин з нами працюватиме і Галина Рибачук-Прач, письменниця та поетеса. Вітаю вас, пані Галино.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас сьогодні у студію. І ми сьогодні будемо говорити про сучасну дитячу літературу. Так, ви не тільки пишете для дітей, і цієї теми, я сподіваюся, нас ми, ми торкнемося, тому що у нас двадцять хвилин, я думаю, що ми якимось чином зможемо знайти кілька хвилин для недитячої літератури, недитячої поезії. Але почнемо, звісно, про дітей, тому що велику увагу треба приділяти дітям, особливо в такий складний період, для того, щоб вони мали дитинство, для того, щоб вони відчували, що вони діти, так, і, і щоб довше лишалися дітьми. І скажіть, будь ласка, що останнє вийшло у вас для дітей?
Дякую, дякую перш за все за запрошення. Е, ось така чудова книжечка «Фарадей та інші пухнастики». Це дитяча поезія, е, це про наших братів молодших, про, так, про котів, і не тільки, тут пухнастики, і песики, і котики, і інші.
Про котів. Угу. Ага, пухнастики інші, так.
І наш герой подорожує і в музеї, і катається на санчатах. І, ну, такий цікавий у нас герой, кіт Фарадей.
Угу. Де можна побачити ці книжки, де можна їх е, прочитати?
Вони є, звичайно, в бібліотеках міста.
Міста. Угу.
Так, не у всіх, але в багатьох бібліотеках міста вони є. Е, насправді, в магазинах їх немає, наших книжков, тому що е, автор видає за свої кошти, і, як ви знаєте, дуже важко десь потім так, щоб вони так реалізувати.
Реалізувати, так. Угу.
Ну, але ні, мені насправді це не важко, тому що я багато реалізую на презентаціях, на зустрічах.
Угу.
І мене знають, мене запрошують.
Ви зустрічаєтеся із дітьми на презентаціях, так?
Так, так, звичайно.
От ем, що ви бачите в їхніх очах? Що ви чуєте від них під час презентації?
Ви знаєте, е, зараз дуже важливо цей момент зустрічі, саме спілкування, як кажуть, очі в очі.
Угу.
Тому що діти – це такі неповторні. Дитинство – це взагалі щось унікальне. Вони, в них е, доброта, в них щирість, у них, е, вони всезнайки, вони хочуть чимось своїм поділитись, вони цікавляться, вони дуже інтелектуали великі. Ну, діти, взагалі у нас дуже хороші діти, я дуже багато подорожую, дуже багато зустрічаюсь з школяриками, з дітками дошкільного віку. Ось, і це дуже цікаво насправді, і отаке спілкування ще надихає, і навіть не тільки автора надихає, а воно надихає дітей створювати щось своє. Тому що я коли розповідаю, коли веду презентацію, розповідаю про свої історії, про своїх героїв, я обов'язково акцентую увагу дітей, щоб вони спостерігали за довкіллям, за те, що їх оточує, і обов'язково старались щось цікаве зафіксувати. Бо це їм знадобиться, якщо не зараз, то, можливо, потім вони трішки підростуть, в школі здають писати різні твори на різні теми, і, можливо, десь колись із них виросте насправді дитячий письменник чи письменник, який пише для дорослих історії. Ось, і вони дуже зацікавлені, показують мені свої блокнотики, читають свої записи. І це коли вже я, наприклад, я зустрічалася з ними в другому класі, а потім аж в четвертому.
Угу. Ви бачите прогрес.
Це дуже цікаво, я бачу прогрес, і вони дуже активні, дуже хочуть поділитися всім.
Угу.
Тобто в нас є такий взаємозв'язок. І сучасні діти ще дуже патріотичні. Я хочу сказати,
Ви сказали ще дуже патріотичні.
ну, плюс до цього всього, до інтелекту, до е, такого сприйняття цікавого світу, дитячого світу, дитяче сприйняття, вони ще є патріотами.
Ага, плюс до того. Угу.
І ви знаєте, що б мені не говорили, я вірю в майбутнє України, тому що оце покоління, саме покоління, яке підростає, і воно буде створювати Україну. На жаль, що ми цього не змогли зробити. І ця повномасштабна війна дуже вплинула на психіку дітей. Ви знаєте, я була нещодавно на Волині. Це була унікальна зустріч, унікальні просто зустрічі дві. Вони влаштували для мене, ну, спочатку я розмовляла, показувала свої роботи, а потім вони показали себе, вони влаштували концерт.
Угу.
Ви знаєте, як вони співали патріотичні пісні. Це потрібно?
Концерт для вас.
Так, вони прочитали. Ну, я так зрозуміла, що спочатку там мало декілька чоловік читати вірші з грибних історій моїх, бо ці книжечки в них були в бібліотеці, Фарадея ще не було, тексти читати не будуть, і вони захотіли приготувати мені отакий сюрприз.
Ага. Угу.
Приготувати. Це вдалося, але вдалося це не те слово. Насправді вони м, прочитали ті, що мали читати, так якби по їхньому сценарію, поки не прочитали всі те, що хотіли з цієї книжки.
Концерт не закінчився.
<laughs> Концерт не закінчився.
<laughs>
І вони читали, головне, всі, один читає, всі, їх було двадцять п'ять, щоб ви розуміли.
І, і всі слухають, і всі аплодують, всі підтримують. Потім ще вони співали е, пісні сучасні, там два хлопчики так гарно співають, але співав весь клас. Там, і, ну, це було дійсно дуже, дуже здорово.
Знаєте, пані Галина говорить, що змінюється світ, змінюються люди. А чи, от ви розповіли про зустріч на Волині, так? Чи змінюються діти? Чи стають вони більш зашорені, більш заглиб, занурені в себе, знаєте, оце яке покоління гаджетів, так?
Я,
Коли є телефони, коли є планшети, комп'ютери, і людина тільки зосереджується на собі.
я зрозуміла. Я зрозуміла ваше запитання. <clears throat> Що хочу сказати? Мої спостереження. Я багато також буваю в школах в Вінниці, також з презентаціями, зустрічами, просто спілкування.
Угу, угу.
І ви знаєте, коли мені розповідають, та наші діти не люблять читати, та наші діти... Треба вміти подати. Подача дуже важлива. І коли хлопчики там вибігають, вже четвертий клас, п'ятий клас, може, <laughs> навіть такі, це вже, ну, зазвичай дорослі дітки такі вже. І читають ті ж мої грибні історії, тож Фарадей, і вони отримують від цього задоволення, що вони читають, вони показують себе, вони е, хочуть, щоб їх побачили, їх почули. І дуже гарно читають, і я б не сказала, що якби вони тільки в гаджетах. Якщо їм вони взяли цю книжечку в руки, повірте мені, що вони її прочитають. Якщо ця дитина захотіла, в мене великий вибір дитячих книжок, але вони вибирають.
Угу. Угу.
Якщо він, чи вона, чи дівчинка, чи хлопчик взяли цю книжечку, вони її обов'язково прочитають, тому що в мене були зустрічі, я вже це перевірила.
Так, так.
І вони діляться, а ще цікаві бувають моменти, то знать, говорять про що? Що вони читають. Звичайно, обмежувати, можливо, їх, ну, якби там користуванням гаджетів, я навіть не знаю, чи варто, чи не варто. Ну, мабуть, варто, це вже залежить від особистості, від батьків, від ситуації.
Від захоплення цими гаджетами.
Так, від захоплення, тому що там також можна багато чому навчитися. Це я знаю. Але має бути виділений час на читання книги. Обов'язково. В цьому проміжку, в цій перервах між навчанням, гаджетом має бути час для читання. І, звичайно, дуже важлива подача не тільки автора, хоч вони дуже люблять ці зустрічі, не подача вчителів також, не тільки школи, але й батьків. Батьків, дідусів, бабусь, в кого вони є. Тобто, якщо дитина бачить, що читають в родині тато чи мама, чи вона, звичайно, буде, вона зацікавиться, що ж там читають, а може це мені почитати.
В родині, як в родині читають?
Ви розумієте, ну, якби так.
Угу.
Галина Рибачук-Прач, письменниця та поетеса в ефірі Радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт». Ми продовжуємо нашу розмову, говоримо про сучасну дитячу літературу. Пані Галино, а яка ваша цільова аудиторія? Для кого ви пишете?
Мої е, читайлики – це зазвичай діти дошкільного і молодшого шкільного віку. Але я вам хочу по секрету сказати, що читають і дорослі. Е, навіть не тільки діти, а й дорослі, дідусі, бабусі. Так, так.
Ну, я вам більше скажу, я читаю дитячу літературу, мені, мені теж цікаво.
Так, так що вони, е, мої історії е, коротенькі, вони про добро, про довкілля, е, вчать фантазувати, вчать мріяти. Якось так. І ось це моя аудиторія, це дітки дошкільного, це починаючи, навіть мені одна бабуся якось на ярмарці, до речі, я благодійний ярмарок був, також я приймала участь, потім на допомогу З С У був збір, підійшла і говорить, а ми вже починаємо урочок дитині, вони вже так, а ми вже оцю грибні історії, вона така малесенька в мене, і дуже такі доступні вірші, і слова зрозумілі.
Угу, угу.
І вони читають, каже, слухає, ви знаєте, слухає. Ну, кажу, ви гарно вмієте читати і подати дитині. Це дуже цікаво. Так що це моя аудиторія.
Ви випробовували на комусь свої вірші, свою прозу? Чи був у вас хтось такий, хто, хто перший, перший читав вас? Чи слухав?
Звичайно, звичайно, це мій онук. До речі, я почала, ну, я спочатку починала, писала поезію, а коли народився онук, звичайно ж, як я можу якби не використати цей момент. Самі ці пригодницькі історії, ці, які відбувалися з нами насправді, які трошки нафантазовані, казкові, звичайно, першим слухав онук. Він зараз вже йому, от на днях буде тринадцять років, але він рецензує до цього часу.
Mm.
Бабуся, ти там щось дуже намудрила, там ти щось трошечки не це, не дописала. Тобто ми отак спілкуємось і так от народжується.
Чи, на вашу думку, чи варто дітям писати і взагалі більше розповідати про війну?
Ви знаєте,
Чи їм достатньо того, що вони бачать навколо в новинах,
То таке, вони, вони, вони бачать, вони все розуміють, тому що у багатьох, от я знаю, спілкуючись в класах, з школяриками, спілкуючись з дітками, вони дуже розумні, дуже мудрі, і вони розуміють, що відбувається навколо, і вони багато знають, багато батьків воюють, буває, що і тато, і мама, і буває, що вже і когось немає.
і багато в кого в родинах?
І вони, це видно, ви знаєте, я бачу, видно по очах, по сприйняттю, цей смуток читається в очах. Але ці дітки також активні, якби вони стараються бути активними. А ось це дуже важко насправді. Вони знають вже багато, скажу так.
Угу.
А чи варто? Це індивідуально. Залежить, може, звичайно, від деяких жахіть варто обмежувати, щоб зберегти психіку дитини. Але вони знають, що таке війна.
Галина Рибачук-Прач, письменниця та поетеса, в ефірі проєкту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую нашу хвилю сто один і вісім еф ем. Говоримо про сучасну дитячу літературу, але, знаєте, я зараз хочу трошки перейти, як я і обіцяв на початку програми, вже про, не про дитячу літературу, так, не про дитячу творчість, і торкнутися того, що я, наприклад, прочитав на вашій сторінці Facebook, так, про... Там більше було про війну, так, ну, останні от дописи в основному. Ви пишете ще й дорослу, дорослу поезію, так, і розкажіть, будь ласка, чи планується от збірник, і якщо так, то збірка, і то про що вона буде?
Так, поезію. Ви знаєте, в мене ця тема прослідковується не тільки зараз почала прослідковуватись. В мене є п'ять поетичних збірок, і майже в кожній з них є про нашу сучасність, про війну. Війна насправді почалась не вчора, не сьогодні, і не півтора роки тому, вона почалась вже дуже давно. І така в мене цей прорив, так я вважаю, для мене почався саме коли в тринадцятому році, коли на Майдані розігнали студентів.
Угу.
Хто б мені що не говорив, але саме цей народний такий дух, підйом, е, е, об'єднання саме відбувся після цього. І ви знаєте, я була також, ну я родом з Волині, і маму відвідувала, мама ще тоді була жива, ми дивились це все. Я якраз в той момент була на Волині.
Угу.
І от в мене почали народжуватись такі вірші, можливо, вони трішки з смутком, не трішки, може, різкуваті і, можливо, ну, кожного своє сприйняття, звичайно, але це крик душі, це біль, це крик душі. І ви знаєте, єдине, що оця молитва кожного із нас, я впевнена, що просто хтось прозою, хтось словами молитви, хтось віршами, але всі українці, насправді, які, я не маю на увазі українці по національності, для мене українці всі, хто проживає в нашій державі, які люблять свою країну, вони всі моляться за нашу перемогу, за наших хлопців, щоб вони повернулись живі і здорові, тому що це генофонд нації. І це наша сила. І ми зараз, як ніколи, просто маємо бути об'єднані. Ми маємо бути разом. І ми маємо спільного ворога, і ми маємо його побороти все-таки. І не дати всередині країни
Розколу відбувся.
розколу. Це дуже важливо. Зараз це дуже важливо. Головне, щоб якнайбільше ми змогли зберегти життів наших захисників.
Пані Галино, а як ви переживаєте от кожен вірш про війну?
Він проходить через мою душу. Ви знаєте, часом навіть буває у сні, прокидаєшся декілька разів, тривоги, сирени, і народжується щось таке.
Угу.
Я, я його бачу, я його чую, цей вірш. А, <laughs> і думаю при цьому: Господи, дай сили мені взяти олівець там біля ліжка і записати хоча б два слова, щоб я його вранці змогла записати. Бо ви знаєте, це сон насправді, але отакі так, так, і це вже все.
Нібито пам'ятаєш, а вранці прокидаєшся і вже не пам'ятаєш.
Тобто це все проходить, це все проходить через мене.
Угу.
Якось так.
У нас зовсім мало часу залишається до завершення програми, але я хотів би все-таки більше про хороше поговорити, так, вже на завершення.
Угу.
Фарадей та інші пухнастики, так, це остання ваша робота дитяча, так?
Так, так.
Чи вже ви берете олівець і щось записуєте для того, для наступної книги?
Звичайно, звичайно, в мене вже готується до видання, так, готується до видання, вже є ілюстрації.
От якщо можна, якщо можна про це сказати, розкажіть, будь ласка.
Це «Таємниця старої черешні». Це буде дуже цікава історія.
Угу.
Це одна історія.
Ось, е, так, це буде книжечка, ну, це буде декілька розділів. Ну, в мене невеликого вони всі формату, але дітям зручно. Це, це зручно.
Угу, угу.
По-перше, не лякає е, багато тексту. Ну, текст там є, що прочитати і про що, але е, ну, такий формат, я вважаю, що зараз більш доступний і зручний формат. У мене дуже багато казок, але все впирається трішки. Ще не на все є ілюстрації, фінанси, ілюстрації, але я хочу, щоб мої читайлики і дорослі, і малі знали, що з кожної книжечки відсотки йдуть на Зе Ес У. Я дуже багато відправляю на благодійність різним фондам. І це в кожній, в кожному вкладеному, в кожній книжці, яка, яку бере дитина до рук, це є допомога Зе Ес У.
Дякую вам за вашу позицію, за вашу роботу і бажаю вам ілюстрацій, коштів і натхнення, звісно, і доброго здоров'я для того, щоб ви далі продовжували писати для дітей поезію та прозу.
<laughs> Дякую. Дякую.
Галина Рибачук-Прач, письменниця та поетеса, була в ефірі в проєкті «Інсайт». А проєкт наразі завершується і зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.